Доброго дня! Вітаю вас усіх насамперед зі святом Успіння Богородиці і бажаю, щоб ваші родини завжди відчували її захист, турботу, щоб вона дарувала вам сили, терпіння та здоров'я. Ну і продовжуємо огляд нашого нового трактора. Андрій, привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати, ну, не скажу, що це новинка, але це, можна сказати, представник із, мабуть, останніх партій, який отримував наш магазин. Він користується, ну, такою вже заслуженою популярністю серед наших споживачів, але в нашому блозі ще я про нього не згадувала. Отже, сьогодні до вашої уваги ми демонструємо SD 404 трактор. Якщо взяти цю назву, вам, можливо, вона буде незнайома, то я вам назву, що вона раніше називалася RF 404. Ну, але так, як з недавніх пір ми RF, як кажуть, не то, що з маленької букви не хочемо писати, ми взагалі не знаємо цих букв, то цей трактор для нас був перейменований на SD 404. Будемо надіятися, що RF навіть для RF існувати не буде. Отже, цей тракторець, зразу вам скажу, що він вважається трактором, який продається в ціні бюджетних тракторів, цінова категорія. Але його опції, які в нього є, повірте, вас здивують. Тому що його дуже порівнюють з Донфенгом, з ДТЗ, про які я вже вам розповідала, і вони, я кажу, вже є тут такими фундаментами тракторів, на які всі рівняються, які заслужили, мають свою репутацію. І ось цей трактор, він є в нас чотирьохциліндровий, він має в нас 40 кінських сил, не 24, а 40 кінських сил. І ще має дещо, що вас справді здивує. Ну що ж, починаємо ми з нашої серцевини. Капот. Ага, ну тут скажу, він є на високій, широкій резині. Якщо порівнювати його там з Донфенгом, ДТЗ, це широка резина. Так само ми бачимо, тут є грузи по 20 кг кожен. Маса його, яка маса його, Андрій?
Тонна 650.
Тонна 650 – це для такого трактору, як кажуть, без кабінника, це теж є вагома. І він в нас, я кажу, такий силовий трактор, того що він дозволяє, на ньому можна, я кажу, цепляти навісне обладнання теж великої маси. Я вам вже так наперед зайду, скажу, що це Ну, на навіску ми можемо повісити до 800 кг маси. Правильно я сказала, Андрій?
Так.
Правильно. Ну, тепер давай так. Ну, перше я скажу, що я його відкрию. І це не самий кращий капот, який мені довелося відкривати чи закривати. Того, що попередньо я його відкривала, нібито він все легенько. Як бачите, на таких гарних в нас защіпах. Але вони мені затягнулися не так то легко. Його треба відкривати акуратно, так? Зараз, зараз, от мені щось він не відпустило. І його так само треба притримувати. Чистесенький, блискучий, пахучий. Ну от видно, що от десь тільки, тільки, тільки його тако докупи зібрали і до нас доставили.
Ще тижня немає, як він в Україні.
Ще тижня немає.
<laughs>
Ну, ти кажу, руки навіть нема, що, як кажуть, пообтріпувати. Значить так, радіатор. Тут в нас що є? Вже залита охолоджуюча рідина. Вона є, Андрій.
Да, тосол є заряд.
Вона є. Бачку, який, якби вона б розливалася, немає.
Нема.
У нас, так, Андрій, щоб я його так добре закрила, щоб потім не виникло проблем, що вона виливається за те, що я її не закрила.
Ні, там.
Так? І так. Ні, не вийшло.
Ні, воно отак і отак.
Ага, <laughs> в другу сторону.
Защелкується.
Так, в нас є бачок для гідропідсилювача, так, руля. Це для руля.
Так.
Тепер, що в нас далі є? В нас тут є, ось тут видно, що це 4 циліндри, ось оці витягнуті 4 трубочки
Це з топливної апаратури виходить 4 трубки на форсунки.
на форсунки, ось 4 вони є. І в нас є бачок для дистоплива. Бачок тут містить, по-моєму, скільки, 20? На скільки літрів дистопливо?
Десь 27, більше 27 літрів, бо то, що так не поміряють, він йде так і плоский.
20.
В цій комплектації отримали, той раз було так, але ніхто не міряв, якби. А цей раз вже
Ніхто не міряв. Ну, дивіться, в принципі, менше, ніж 40 літрів, якщо ми бачили ті трактори, менше.
менше.
Але тут і 40 кінських сил, ну, я думаю, що заправляти будете частіше, того що 40 кінських сил все-таки буде потребувати дистоплива більше, ніж якби було б це 24 кінських сили. Ну, але, ну, така реалія, він, бачите, він є необ'ємний. Ну, я думаю, ви нам напишете, чи є в цьому проблема частіше його заправляти. Так, бачимо, в нас є так само повітряний бачок, в нас є контейнер для пилу, щоб не поступав в мотор. В нас є крила, так?
Для більшості тракторів зараз крила вже не йдуть, крім ДТЗ.
Не йдуть, тут вони ще тут вони є. Ну, так, це повноприводний трактор. Що ще ми тут скажемо? Андрій, що я пропустила?
Тако, розкажемо.
По капоту.
СДшка йде 400, вона йде в одній комплектації, 7,50 резина, 16 спереду йде.
Угу.
І 12,4 на 24 йде ззаду. Вона в одній ролі. І, до речі, там люди, конкуренти пишуть, в нас він з мотором КМ. КМ 385.
Ну, це вже бестселер цей двигун.
Ніякий ЮД. КМ 34 цей. КМ стоїть, такий КМ стоїть на Донфенах, коли стояв, зараз АН, стоїть на Джімах і на Кентаврах, сороковках.
Так, як нам це Андрій розказує за цей КМ, я так розумію, що це така гордість цього трактора.
Це як мотор Мерседеса.
Як мотор Мерседеса. Ну, все, тут всім сказано.
Ні, там за один мотор.
Більше мені нема що додати.
За один мотор треба віддати більше грошей, як за остальне все.
Супер. Ну що ж, можу закривати, да, Андрій?
Да.
Так, я казала, що я його буду закривати сама, щоб показати, як мені це було непросто, але я можу справитися. Так, дотягую закріплення і натягую. Слухай, другий раз не так складно. Я перший раз більше на ньому, як кажуть, ось тут треба тако підтягнути його і опустити. Є, Андрій?
Ні, то есть, ні, там просто ще защолочки дополнительні.
Дополнительно?
Да, там не тільки треба закрутити так.
Ага.
Во, показую.
Так.
Це повертається отак, як ключик.
А, ось так.
І воно защолкує саме, а це фіксує просто його.
Андрій.
Це витягується оця пружина і його защолкується.
Так.
Ще дополнительна пружина стоїть.
Ну, я кажу, чоловіки є чоловіками, жінки є жінками. Ну що ж, пішли далі. Так, трава в нас оброблена, щоб нас нічого не попекло. Місце водія пропускаємо, йдемо до нашої навіски. Тут у нас є сюрпризи. По-перше, в нас є додаткові виходи з гідропідсилювачем. Це такі самі, як в нас були в Дойце, і такі самі, які за гроші люди могли ставити на Ловолі. На попередньому ми показували відео, що деякі господарства собі це вибирають. Ось тут вони вже є фабричні, заводські, вони вже тут передбачені. Далі, це ще не все. В нас є тут два додаткових циліндри. Ці циліндри теж є тільки в цьому тракторі. Це таке ноу-хау, яке дозволяє... Що дозволяє? Пояснюй тепер, Андрій, з цими циліндрами.
Розказую, ці циліндри дозволяють, так як зараз всі прирівнюють до ЮМЗа МТЗ, Це принуділовне опускання. Принуділовка, як воно.
Примусове таке.
Примусове опускання гідравліки. Тут є і плаваючий режим. Я це все покажу, коли вже наверху.
Угу.
Ну, дійдемо до рычажків, я все це покажу.
Угу.
Тут виходить підйом, підйом примусовий і опускання теж примусове.
Примусовий і опускання примусове. Оце за рахунок цих циліндрів ми можемо собі дозволити тут навісне обладнання до 800 кг. Це дуже велике. Це ми можемо, як кажуть, обробити за менший проміжок часу більший шматок землі. Правильно?
Так. І ще, як казали старі люди совєтські, тут же можна цією принуділкою міняти колеса.
Ага.
Підложиш колодку і можеш колеса знімати без домкрата.
А, отак.
Да, воно принуділове опускання, воно опустить на якісь колодки і воно підніме колеса. Можна замінювати колеса без домкрата.
Ну, знаєш, Андрій, воно зразу неозброєним оком видно, що метал тут такий він плотніший, він ширший на тих щоках, форкоп, все воно таке, як кажуть, видно, що, як сказати, ну, можливо, що воно таке не припилене, можливо, воно таке все гарненьке, новеньке, але й видно, що воно таке з добротного матеріалу зроблено.
Грубий, грубий.
Ми ще не сказали, який кліренс цього трактора, ну, колеса високі і сам трактор
Десь 45-47 іде близько так.
високий.
Там я відчув.
Високий. Тут теж, як кажуть, навісне обладнання не є обмежене висотою трактора. Тут ми не можемо це підказати. Ну що ж, я заходжу. Зразу мені в очі кидається, для такого трактора не було притаманно рівної підлоги. А тут вона теж рівна. Сідаю. Ричаги жовтенькі, гарненькі, я їх бачу на синьому фоні. Це плюс для дівчинки, та й взагалі для ока, це дуже приємно і це ти його бачиш. Коробка, тут є реверс, значить коробка передач у нас 8 плюс 8. Знову повторю, на кожній передачі ми включаємо реверс, взад, вперед. Так, що в нас тут, що в нас ще тут є? В нас тут є оце реверс, так?
Так, покажемо зараз.
Оце реверс. Коробка передач під рукою в мене справа, реверс зліва, це теж зручно. Далі, це в нас що? Нижня, так?
Це вал відбору мощності.
А, вал відбору мощності.
Але це переводить, це просто переводить.
Угу. Ага.
Приводить в дію його оцей рычажок.
Який, Андрій?
Оцей рычажок.
Ось цей рычажок.
Оцей рычажок приводить в дію, а там просто переводить. Тут включає, а там переводить.
Ага. Андрій, оцей рычажок, це в нас що?
Передок, включається передок.
Передок. Це тобто ми їздимо, він є повноприводний, ми їздимо на задніх колесах, коли нам потрібно при наших потребах піднятися в горку чи зробити якісь польові роботи, чи ще якісь у нас буксировки виникли, ми тоді включаємо передній привід.
Далі, це в нас навісне обладнання, так розумію, ні?
Ні. Це ми можемо, кажемо, ні, клієнтам кажемо, повишена, понижена у нас.
Чи верхня, нижня? А, повишена, понижена ось у нас, ага.
Во. Во. Це є блокіровка. Бажано її знімати, тому що у нас є причини, по гарантіях у нас дуже часто звертаються.
Так.
Сама блокировка включається тільки на рівній площині, наприклад. Ти рушив, от не можеш рушити з прицепом, виїхати з поля. Ти включив блокировку, але має бути на рівних колесах. Вже отак, як я поставив цей трактор, вже не може бути, тому що блокировка заблокувала зад, вилітає пружинка. Маємо навіть такі випадки, трапляються, що навіть вириває мостові кришку, задню кришку вириває. То просто кажемо, що блокировку цю рычажка бажано використовувати тільки по прямій, якщо використовуєте, а взагалі можна просто зняти її.
Або взагалі просто зняти. Ну і навісне обладнання, я так розумію, да?
О.
Навісне обладнання – це те, що основне, а це ці додаткові ті, що йдуть з гідропідсилювачем, оці виходи одні.
Оце, що я вам казав. Да-да. Так. Оце, що я вам казав.
Так.
Це примусове опускання, це примусове підняття, а це, якщо тако робити, це буде цей плаваючий режим.
Угу. Угу. Плаваючи.
Він заскакує.
Угу.
Назад його подали, і він відскочив.
Угу. Андрій, а що це таке ось це? Я ось це я.
Це ручний газ.
Ага, це він тут знаходиться на ручний газ.
Так. Все під рукою оператора виходить.
Все під рукою оператора. Ну, по педалях все я бачу стандартно. Щеплення, гальма і газ. Гальма теж з двох педалей. Вони з'єднані, я бачу, вони, мабуть, можуть бути роз'єднані, правильно, Андрій?
Так.
Так, дзеркала в нас все зручно повертається. Ага, вони ось так можна їх зробити. Ось так зробити їх можна і, ну, або можна поперек сюди.
Це вже при бажанні клієнта.
Це вже при бажанню, да, це вже при бажанні кожен собі налаштовує сам. Сидіння зручне, бачите, воно ще тут все запаковано, да, немає підлокотників, не є воно таке сильно широке, але його достатньо. Є ремінь безпеки. Руль. Ну що, заведемо, подивимося панель, як світиться.
Так.
Так. Ой, я вже зразу поїхала.
Тобто.
Дякую. Поки що давай подивимося, як воно.
Да.
Що це?
Щеплення вижимайте.
Ага. О.
Так, виключу.
Все добре?
Да, потім включимо просто, щоб не їхав.
Потім включимо. Так, ну показуй, дивися, не треба ніякої кнопочки нажимати, вона зразу при заведенні панель світиться.
Ні. Ні. Панель.
Ну, що тут? Бак, швидкість і акумулятор, так? Чи то ні, то вода, то температура.
Ні, це. Тут, до речі, запитання зависають. Це акумулятор і масло, воно як при заводці, ну, пропадає.
Що це? Ага.
Але воно тут іде електронне, так як в автомобілях.
Ага. Так, так як в автомобілях зразу ти бачиш, що на це.
Да.
Ну, в принципі, світиться, я його бачу. Тут по кнопочках світло, так, нажимається, дивлюся габарити, да?
Так. Да, панель тут світиться.
Ось вони теж кольорові всі кнопочки.
Воно в одному місці тільки не розкидано, да? Все.
Угу. Все разом, так, все разом.
Так.
Ну що, можливо, я назад поїду зараз?
Ні.
Реверс нажму назад.
Так.
Може так, правда ж?
Так.
Заводимо.
Чекай, чекай, чекай. Ні.
Так. І по передачу. Перша так і в мене включена ж перша, так?
Першу можна. Вона включена.
Ні, щось не це.
Зараз я.
Ось так.
Все.
Я так зробив.
Просто реверс.
А, і вперед поїхати?
Да-да, вперед. О.
Андрій, може покажемо по навісці, як воно опускається?
Да, зараз я виключу цей.
Реверс.
Просто реверс. Ні, виключити реверс.
А на нейтралку може ще поставити?
Все, ні, не треба нейтралки.
Що нам нажимати?
На мене.
Оцей перший?
Так.
Нажала.
Так, опускання.
Ось піднімається.
О, піднімається.
Ага.
А опускання йде вперед.
Так. Вперед. Ага. І опустилось.
Так.
Давай я буду нажимати, а ти будеш показувати це. Так. Опустилося.
Ні, ні, на мене. Легенько. Ні, до кінця не треба, до середини. О, піднімається. Все.
Ось так. У нас ще коврик. Ще коврик є. Так.
Тако.
Оце сюди, ага, це сюди.
Да, це глушити.
Ну, і ще я хотіла показати, що тут я не побачила спочатку. Бачите, ще коврик, так що нам теж тут буде легко доглядати, воно все тут витирається, миється, це дуже зручно. Ну що, показали ми наші ці обновки, які цей примусовий підтягувач. Андрій, що ще ручки є?
Ще, до речі, скажу одне.
Так.
Ці трактора, щоб питань не ставили, ці трактора йдуть дводискове сцеплення. Тобто довше перший диск відповідає за зупиняє трактор, а другий диск зупиняє вала відбору.
Ага.
Він дводискове сцеплення.
Дводискове сцеплення є.
Да.
Ага.
Люди зараз питають дуже часто дводискову, бо зараз йде сезон тюкування.
Так.
Тюкують, тебе картоплекопачка, то трактор зупиняється, а комбайн далі працює. Коли вже другий раз виїжджав диск, він зупиняє повністю і комбайна, і трактора, це все.
Угу. Угу.
Щоб люди запитують зараз сезон картоплі і...
Ну да. Андрій, ще я не запиталася, розетка для виходу, для причіпів приєднання є, бо щось ми її так, я згадала ще про цю характеристику.
Є. Є. Є.
О, не вимкнула габарити.
Вот, розеточка монтована тут.
Розеточка є вмонтована, в общем, про це вони не забулися подбати.
Ні.
Ну що ж, надіюся, вам наш огляд цього трактору сподобався. Він вам був, надіюсь, корисний. І мені було дуже цікаво на ньому проїхатися, тому що дійсно відчувається від нього цей весь такий заводський і запах цієї чистоти, цієї новизни. Приїжджайте, купуйте, будемо раді вас тут бачити. До побачення.